Не забарились, про них так довго говорили, так багато через них збирались у Європарламенті, і ось перші пішли. ЄС затвердив перелік санкцій щодо Російської Федерації. Зокрема, Європа заморозить активи та заборонить в'їзд двом десяткам чиновникам Білокам'яної та України. Коли санкції почнуть діяти, запитаємо у нашого кореспондента Ростислава Хотина. Ростислава, добрий вечір. Коли почнуть діяти санкції? Що це за санкції і, власне, чи зможуть їх потім продовжувати і розширяти?
Санкції, Руслане, стосуються 21 особи. Це замороження активів і заборона на в'їзд до Європейського Союзу. Це 8 громадян України, переважно керівники Кримської автономії, і 13 громадян Росії, переважно депутати Держдуми та Ради Федерації. Серед цієї 13-ки троє чільних військовослужбовців, зокрема командувач російським Чорноморським флотом віце-адмірал Олександр Вітко. Отже, мотивація цих санкцій за дії по анексації території України, себто за анексацію Криму. Символом єдності та рішучості Євросоюзу назвав санкції ЄС глава британської дипломатії Уільям Хейг.
But in Russia as well, including in the armed forces and in the parliament, and people are associated with the decisions that Russia has made about Crimea.
Це представники не лише Криму, але також і Росії, включно зі збройними силами, а також і в парламенті. Це люди, які пов'язані з рішенням Росії щодо Криму. Цей список може бути розширений.
I think that's an important statement of European unity and resolve on this question, coinciding, of course, with the measures taken by the United States.
Ми також почали обговорювати наступні кроки, зокрема, як зменшити залежність Європи від російських енергоносіїв. Власне, тут будуть найбільші втрати для Росії у довшій перспективі.
Список буде сьогодні опублікований в офіційному журналі Європейського Союзу і відтоді вступить в силу. Список може бути розширений. Все залежить від того, як Росія буде реагувати на ідею прямих переговорів з урядом України і які кроки вдасться Москва після так званого референдуму у Криму, який Хейг назвав взагалі референдумом профанацією. ЄС не влаштовує поспіх в організації цього референдуму, а також явне порушення Конституції України, присутність російського війська, відключення телеканалів у Криму українських і неможливість в'їзду та виїзду з Криму громадянських активістів. Верховний представник ЄС з питань безпекової та зовнішньої політики Кетрін Ештон.
Yesterday's so-called referendum in Crimea.
Так званий референдум у Криму є незаконним і суперечить Конституції України та міжнародним нормам.
I want to begin by saying that we strongly condemn the holding of this referendum. It's illegal and it's a clear breach of the Ukrainian constitution.
Ми закликаємо Росію зустрітися з українськими лідерами і почати з ними діалог заради деескалації ситуації якнайшвидше.
We recall that deployment of Russian forces is a violation of Russia's international commitments.
Ми віримо, що має бути діалог з Росією, щоби не порушувалась територіальна цілісність України.
Let me stress the European Union does not and cannot recognise the outcome.
Європейський Союз сподівається, що до України прибуде спостережна місія ОБСЄ. Причому, за сподіваннями українських представників, зокрема виконувача обов'язки міністра закордонних справ України Андрія Дещиці, а він сьогодні був у Брюсселі, місія ОБСЄ має їхати і до Криму. Велику стурбованість глав європейської дипломатії викликає також ситуація на сході та півдні України. Послухаємо глав дипломатії Німеччини та Литви.
Erforderlich, dass wir jetzt und schnell eine Beobachtermission der OSZE auf den Weg schicken, die in der Ukraine mit den Schwerpunkten in der Ostukraine und der Südukraine tätig wird, um genau zu beobachten, ob Russland jenseits der Krim weiterhin aktiv ist und die Ukraine destabilisiert.
Необхідно нині, причому дуже швидко, направити спостережні місії ОБСЄ, які працюватимуть у південній та східній Україні, аби уважно подивитися, чи Росія продовжує діяти поза Кримом і дестабілізувати Україну. Якщо Росія запевняє нас, що не має наміру поширювати свою діяльність на схід та південь України, вона матиме змогу довести це, усунувши перешкоди для місій ОБСЄ.
Wir können das verhindern mit einer Beobachtermission, aber es
Така місія має їхати вже зараз, бо наступного тижня буде запізно.
Withdraw troops, not to intimidate people, not to inflict conflicts, also in the areas of southern and eastern Ukraine, which is really artificial.
Росія поглиблює політичний хаос і не вказує жодних ознак зменшення напруги становища. Росія має вивести війська, не залякувати людей і не провокувати конфлікти, зокрема у східній Україні, бо вони є штучними.
We didn't have never, ever, well, acts or so to say, actions of violation of rights of Russian-speaking population or Russians.
Немає ознак порушення прав російськомовного населення чи етнічних росіян. Цього не було в Україні. Це питання повністю надумане.
It was never in Ukraine. It's really inflicted and
Отже, Європейський Союз запровадив санкції проти 21 особи. Це вже певна перемога, певний прогрес, оскільки ці заходи були застосовані дуже швидко і на них не сподівалися. Тим більше, що цей список може бути розширений. Також вирішено сьогодні у Брюсселі, що 21 числа тут, у п'ятницю, буде підписано політичну частину угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин про санкції, які Євросоюз готовий застосувати проти Росії, аби вберегти цілісність України.